Ну і далі про Трампа та його заяву будемо говорити з Дмитром Левусом, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Дмитре. І от давайте почнемо з найгарячішої теми.
Вітаю.
Найближчими днями ми побачимо рекордний потік зброї, щоб допомогти Україні захистити себе. Це кажу зараз не я, а це я цитую зараз сенатора Ліндсі Грема. Але у мене таке питання. На вашу думку, пане Дмитре, от що таке е, рекордний потік? Чи не буде це знову щось на папері, потім нам щось постачають, потім нам щось затримують? Чи це вже якесь остаточне рішення е, і Трампа, і Сенату, і взагалі Сполучених Штатів?
Ну, звісно, я з вами теж цілком погоджуюсь, що ми, ми маємо великий політичний досвід, ми маємо великий досвід відносин, в тому числі вже з новою адміністрацією. Тому загалом тенденція і контекст він є такий, що ніби рішення прийнято і це постачання буде, але до того моменту, поки ми не побачимо конкретних цифр і конкретних дій, як це відбувається, то ці слова, вони, вони, звісно, нам гріють душу, але давайте дійсно почекаємо реалізму. Підстави для того, щоб надати цю допомогу Україні, да, і що вона була так, вони дійсно є. Можна навіть згадати те, що Дональд Трамп під час виборчої кампанії, він просто говорив про те, що якщо Росія не буде погоджуватися на його пропозицію, то він завалить Україну зброєю.
Угу.
Да? Ну, хай, да, виконується це.
Угу. Пане Дмитре, ну, обіцяють нам сьогодні важливу заяву від президента США щодо Росії. А ми там почуємо щось нове, насправді важливе. Як думаєте, які прогнози?
Ну, гадаю, що да, ну, знаєте, дійсно, тут ті анонси, які давав Дональд Трамп, їх уже, ми тут кілька днів їх чуємо про те, як це буде, але давайте не забувати, що, знову ж таки, що тут ми таке вже теж багато разів чули, і більше того, те, що часто подається як ніби щось нове або кардинальне, змінене, воно насправді таким не буває.
Угу. Угу.
Гадаю, що певні зміни, мабуть, прозвучать, але я так, знаєте, достатньо обережно ставлюся до того, що, мовляв, зараз от буде той вододіл, після цього от все.
Угу. Ну, ясно.
Да. Ну, конкретно про що йшлося, да, про те, що, мовляв, сам Трамп говорив про те, про продаж зброї європейцям для України.
Угу.
Можливо, це для європейцям для України за європейські кошти. Ну, в принципі, це той план, з яким і Володимир Зеленський звертався, наприклад, да, на саміті НАТО до Дональда Трампа. Якщо е, це буде реалізовуватися, ну, да, Будемо вважати, що це для такого супроводу інформаційного теж гарний результат.
Угу.
Ну, давайте не забувати ще про наших ворогів. От я зараз читаю, видання Axios пише, що Путін під час телефонної розмови ще третього липня з Трампом попередив його, тобто Трампа, що за наступні два місяці планує черговий наступ на сході України. І от невже саме це роздратувало очільника Білого дому? Чи там якісь інші процеси відбуваються у самих Сполучених Штатах, які змусили фактично Трампа обіцяти нам велику кількість зброї? І ще дуже важливий момент. А буде так, що Путін скаже, ну окей, давай домовлятися, при цьому буде далі бомбити, як він це робив Україну, воювати в Україні, а Трамп скаже, ну Путін же сказав, що ми домовляємось, то ми домовляємось. От такий момент може виникнути?
Ну, бачите, в принципі, Путін по кругу отак от по колу ходить регулярно, да? Тобто він з цими, він же ж ніколи не говорить, що Трампу, що ні, я все заперечую і буду. Вони завжди говорять, що вони згодні з американськими пропозиціями, але і тут же завжди виникає ось це але. Але, а давайте ось так, да? І ось вони відтягують, обманюють, і в принципі воно спрацьовувало, і ніяких проблем тут не було. Гадаю ж, зараз все ж таки ситуація дещо змінилася, і е, навряд чи привід ось цей один, да, що, мовляв, я тут все рівно буду наступати, бо е, насправді, е, ну, тут багато ж, да, ми можемо тут багато що згадати. Сам Трамп, наприклад, згадує про те, що е, Путін говорить, а потім бомбардує, да, регулярно, да, ну, тобто він, тобто тут може по-іншому виглядати. Те, що Москва намагатиметься знову утягнути ось цю імітацію переговорів або якихось обіцянок, ну, це, я думаю, що ми, ми теж дуже добре знаємо Москву, і вона, ну, настільки передбачувана в цьому, що було б щось сталося б там, якесь галактичного суву, да, щось змінилося.
Угу. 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 Пане Дмитре, давайте ще трошки про до внутрішніх наших справ. Новим послом в Сполучених Штатах можуть призначити міністра оборони Умєрова, і він має замінити чинну представницю України Оксану Маркарову. Про це натякнув, власне, журналістам сам президент. А що такого вміє Умєров, що не вміє Маркарова, це по-перше. Ну і по-друге, чому зараз, власне, чи варто щось очікувати від Умєрова, на що розраховують, на що роблять ставки?
Ну, насправді, в принципі, почнемо з того, що е, у всіх послів є ще і е, їх строк перебування, да, тобто у Пані Маркарова вже більше чотирьох років. Більше того, вона працювала з однією адміністрацією, вона працювала з другою адміністрацією. І, в принципі, ну, це навіть просто елемент нормальної дипломатичної практики. Да, є, звісно, виключення, що посли можуть і десять років бути, але це не є, да, там, чимось загально прийнятим. Це один із моментів. Другий момент, дійсно, ми побачили, що коли країна в умовах війни, то важливо, щоб це був цей скорочений шлях, коли при цим послом є особа, яка знається на тому, на предметі цієї війни. Да? Пан Умєров на, от, протягом свого перебування на посту міністра оборони, і знову ж таки, завдяки тому, що у нього і до цього були дуже добрі контакти з американським діловим діловим співтовариством, то, в принципі, ми можемо говорити про те, що ось це той момент, який дуже позитивний для нас.
Угу. Угу.
Да?
Для перезавантаження, правильно розумію, да?
Тобто, так.
Пане Дмитре, дякую вам за те, що відповіли на наші запитання. З нами на зв'язку був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь.
Дякую вам.